Привіт всім! Раді презентувати вам приголомшливу новинку серед триколісних велосипедів Best Trike Oscar 6390. Нова модель з яскравим оригінальним дизайном і зручним функціоналом зроблять прогулянки на свіжому повітрі приємними як для малюка, так і для його батьків. Велосипед прекрасно підійде для дітей віком від 1 до 3 років, а завдяки наявності знімних елементів його можна легко трансформувати у звичайний триколісний велосипед для дітей старшого віку. Модель має сталеву посилену раму, функцію "Вільний хід переднього колеса", яка передбачає, що ноги дитини можуть залишатися на педалях, положення яких зафіксовано. При цьому рух велосипеда здійснюється завдяки батьківській ручці. Прогумовані поліуретанові колеса на підшипниках мають шумоізоляцію і чудові амортизаційні властивості. Диски коліс виготовлені з жорсткого пластику. Діаметр переднього колеса становить 10 дюймів, заднього колеса 8 дюймів. На двох задніх колесах встановлено нову зручнішу систему стопора стоянкове гальмо. Телескопічна батьківська ручка з м'якими накладками дає можливість регулювати її за висотою. Сидіння цієї моделі також відрізняється своїми особливостями. Воно має можливість повороту на 360 градусів, а також регулюється за кутом нахилу за допомогою кнопки. Кермо легко можна скласти і, перевернувши сидіння на 180 градусів, опустити його спинку до горизонтального положення, напівлежачи. Капюшон велосипеда регулюється у двох положеннях. Крім того, його можна зняти за допомогою кнопкової системи від'єднання. За безпеку дитини під час катання відповідають триточковий ремінь і знімний страхувальний бампер з екошкіри. Підніжки велосипеда також оснащені механізмом складання. До них додаються знімні додаткові підніжки, які призначені для найменших. Велосипед оснащений оригінальним міським багажним кошиком із пластику. Ця модель абсолютно точно варта вашої уваги, тож радимо не зволікати і скоріше робити замовлення.